Всім привіт, друзі! Всім добрий вечір, всім доброго дня. Пробираюся ось такими хащами лісними до місця риболовлі. Одніс уже часть речей туди, тому що відразу все віднести не виходить, треба двома заходами. То зараз повертаю ще до машини за другою частиною речей. Зараз на годиннику 4:00 вечора. Є десь приблизно, як завжди, 3-4 годинки на риболовлю. Посидимо трошки, порибачимо на поплавочок. Але ж сьогодні дуже-дуже вітряно, так само, як і минулого разу. Та взагалі останніми днями щось дуже вітряно. Ну, подивимось, що сьогодні взагалі буде. Сьогодні, друзі, так спішив на риболовлю, що забув вдома черв'яки, ви уявляєте? Ну, в принципі, минулого разу непогано клювало на тісто. І тісто завжди в мене в сумці, я його взагалі не викладаю, тож забути його неможливо. А от черв'ячки я забув. А спішив тому, що останніми разами, коли я тут бував, дуже це місто користується популярністю. Тож спішив, щоб ніхто його не зайняв, от, щоб приїхати. А виявляється, людей зовсім на березі немає, мабуть, тому що сьогодні така не дуже риболовна погода. Зранку йшов дощик, зараз дуже вітряно, тож даремно, даремно поспішав. Але я вже на водоймі. Рибалити будемо сьогодні, друзі, на тісто херабуна. І ще у мене тут з минулої рибалки прямо в цій сумці лишилася перловка. Ну, чесно кажучи, вона вже така, знаєте, підгулявша. <coughs> О, не знаю, чи ми на неї будемо рибалити, але ніякої іншої наживки в мене немає. Тісто її підгулявша перловка. Так, годуватися сьогодні буду залишками з прикормочки лящ і ось такими спеціями. Так, садок. Лящик висипаємо весь. Та тут десь, мабуть, півтори склянки. От. Спецій в мене тут побільше, тож висипемо десь так само півтори-дві скляночки. Гарненько так. Єсть. І додамо ось такої відвареної коноплі. А, запашна яка. Карасик дуже полюбляє відварену коноплю. Та взагалі вся риба її полюбляє.
Як завжди для рибалки беру кілька удочок. Взагалі в мене їх, мабуть, штук 8 різних. 4 метри, 5 метрів, 6 метрів, махалки, балонки. Але в основному беру тільки 3. От, самі свої такі, знаєте, у кожного, мабуть, є улюблені удочки. Це дві 6-метрових удочки, балоночка Сквадрон і махалочка Космастер, шестерочки. І ще одна балоночка, п'ятерочка Force Rank. Ну і, звісно ж, набір рогачків. Щоб кожного разу не вирізати їх десь і не шукати по берегу, ну, завжди є свої. Так, зараз достанемо поплавці. Дуже зручна ось така сумочка від Профмонтаж, в якій в мене знаходяться всі снасті, які необхідні для рибалки на поплавок. Гачки, грузики, запасна жилка і поплавці. Так, з поплавцями і снастями розібралися. Зараз замішаємо прикормочку. І ще я забув в машині плотик. Без плотика мого пінопластового зовсім незручно. Зараз прийдеться, мабуть, сходити, бо нікуди навіть наживку покласти. Тож зараз швиденько збігаю, потім замішаємо прикормку, закинемось і десь 3-4 годинки порибалимо. Подивимось, можливо, на вечір, зараз тільки четверта, можливо, там десь годину на 6-7 вітерець трошки стихне і буде більш комфортно, бо зараз таке дме, що просто катастрофа. Сходив в машину, взяв плотик, тепер буде набагато зручніше. Так, ну вітрюганіще сьогодні просто взагалі, тільки подивіться, яке дме. Дерева аж загинає. Але ж їдемо на рибалку не тоді, коли хороша погода, коли є можливість, тож нічого не поробиш. Погоду вибрати не завжди виходить. Будемо сподіватися, що на вечір все ж таки трошки вітерець стихне. Під кожним відео, друзі, постійно запитуйте, як у мене кріпиться поплавок і як зібрана снасть. Майже кожного разу це показую і все одно запитуйте. Дивіться, два резинових стопора перед грузиками. Це для того, щоб поплавець не чіплявся за грузик і гачки. Такі два самих резинових стопора вище. І між ними ось така малесенька застібка з вертлюжком. Раніше ставив по одному резиновому стопору, але вони здвигаються. Тож зараз ставлю по два і так набагато, набагато краще. Зараз проміряємо глибину, бо воду то додають, то убавляють. І частенько треба, <laughs> дивіться, частенько треба міняти глибину, більше-менше зробити. Я вже навіть рибу поймав. Бачите, тільки закинув і зразу щось піймалося.
Так, ну, глибина десь, в принципі, така. Сьогодні будемо ловити, як ви вже зрозуміли, тільки на тісто, ванілька і груша.
А то ж не можна до камери йти дивитися. Примерно.
На цій удочці в мене два гачка. Тож будемо заряджати на один гачок одне тісто, а на інший друге. Правда, вони обидва в жовтій, я не знаю, як я потім зрозумію, на яке краще бере.
Малий карандаш.
Ну, розберемось по ходу. Можливо, взагалі нічого клювати не буде.
Я не опустив ніде нічого.
І зараз так само закинемо другу удочку. Тут у мене теж з минулої рибалки два гачки. Теж будемо заряджати, мабуть, на обидва гачки тісто. А на дежурну удочку зарядимо <laughs> перловочку, підгулявши, десь тут з краєчку закинемо. А вдруг карасю сподобається скисша перловка. Таке теж буває, він гурман. Так, дві удочки я закинув на тісто, на два гачка, на обидва. І тут, і там, і на цій в мене перловка. Так що удочки закинуті, можна трошки підгодуватися. І будемо сподіватися, що трошечки ближче до вечора стихне вітер. І все ж таки, можливо, щось впіймає. Ось він перший, друзі, кабанчик який. У, гарнючий. О, який гарний, да? О, смачне тісто, да? Ух. Красень, дивіться, два гачка на тісто заряджені. І єсть перший. Ух, монстрик який гарний. Це ж тут запуталось у мене садок, запутався. О. Так, перший пішов. Тільки один мінус, я не знаю, на яке тісто клює. Гадаю, що дюшеска. Бо тут гачок у мене більший, тут трошки менший.
Але, не знаю, можливо, будемо просто чіпляти в переміжку. Який попадеться під руку тісто, на те й будемо одягати. Головне, що клює на нього. Опа, єсть.
Як, ёб твою мать. Да ладно.
Тільки закинув і знов покльовка на ту саму удочку, бачите? І ще один гарний. І ще один гарний карасик. Ух ти, який. Підожди. Опа. Вон два крючка об'їв. З обох гачків тісто з'їв. Зараз ми йому сюди по новій зарядимо. Мал-помалу розклювалися карасики. Підійшли на прикормочку. Бачу, там уже бульбашки йдуть. Значить, буде діло. Що, друзі, ось він ще один карасик. На вечір наче трошки стих вітерець. Це дуже добре. Тут підожди, такий придкий який.
Бачите, знову взяв на тісто. Собственно, нічого іншого я йому і не предлагаю. Перловочка ще є, але перловка ось стоїть на цю удочку, поки не бере. А тісто потрошку бере. І непогані доволі такі, бачите, карасики. Тут стояв дядько біля мене. Та недавно поплив уже додому. Каже, зранку стояв. Це я приїхав вже в 4-й годині вечора. Він стояв зранку. Скільки там впіймав, мабуть, з десяток карасиків. Тиба розійшлися. І працює тільки одна удочка. Не знаю, чому на другу поки що не клює. Все те саме. Тісто однакове. Закидаю майже їх поряд. Опа, а клює тільки на одну. Щось тут іще мені накрутив. От що ти мені тут накрутив? Знов на ту саму удочку. Що вам там медом намазано? Стоять дві удочки рядом. Тісто однакове на обох. І на одну клюють, на другу взагалі не хоче. О, гарні карасики. Гарненькі. Гарненькі.
Бачите, забув черв'яки і, в принципі, клює і без них, що я можу сказати. Так що з цього тіста не тільки можна ліпити пельмені, як мені там хтось писав, що з цього тіста тільки пельмені ліпить. А ще й карасики на нього непогано клюють. Не розумію, що відбувається, друзі. <laughs> Клює тільки на одну удочку. І причому майже в льот, так знаєте, тільки закинув, проходить там 1-2 хвилини і покльовочка. Друга удочка стоїть, ну, взагалі поряд, на неї не клює. А на цю карасі такі, знаєте, як під лінієчку, один в один. І не дрібні, і не так, щоб дуже крупні. Минулого разу, коли я тут був, то карасі так значно якісь наче крупніші були, чи то мені так здається. Сьогодні всі такі однакові. Перший такий гарний клюнув, більший. І потім такі стандартні всі, одного розміру. Так, ну що, друзі, вже десь, мабуть, з півгодинки нічого не клює зовсім. На годиннику майже 7 година. Тож я вирішив, мабуть, потихеньку збиратися. Впіймав я 8 гарних карасиків. Не буду доставати, бо вони зараз нас оплюхають. От, із цікавого клюнула щука, десь така з кілограмчик. <laughs> Взяла, до речі, на оцю на чергову вудочку, там у мене перловка заряджена. От, ну, звісно, вона клюнула ж не на перловку.
А клюнула вона, мабуть, на дріб'язок, який почепився на перловку, бо щось дибало, дибало, дибало. Потім поплавок різко пішов під воду, я підсік, десь секунд 30 її потримав, трошки так, і откусила вона мені гачок. От. А всі решту карасі, здається, я впіймав на одну удочку. Друга простояла, взагалі нічого на неї чомусь не клювало. Пару покльовок було, але щось мимо. Тож, загалом, в принципі, друзі, рибалочка була непогана. На смаження на пару сковородочок карасиків я впіймав, тож вже буду потихеньку збиратися. Як завжди, наостанок нагадаю вам, друзі, що корисні посилання на снасті, якими я рибалю, ви завжди можете знайти в описі під відео. Ну а на цьому все. Сподіваюся, що наступного разу буде краще. Хочеться вже вискочити на хижака, тому що відчувається осінь. Ночами і вечорами вже становиться прохолодніше, водичка остиває. Це значить, що повинен вже починати ловитися хижак. Ну і хочеться ще вискочити десь з фідером, можливо, на річку Псел, можливо, десь на Дніпр, ляща спробувати половити. Тож, кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. Ну а на цьому все. До побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.